На базі ліцею проходив тренінг по <clears throat> вивченню та набуття нових знань у сфері журналістиці. Мені дуже сподобалось, я дуже вражена від цієї зустрічі з дуже приємними людьми. Було дуже цікаве спілкування між Іриною та я дуже дякую Олегу. Дуже було цікаво подивитися на всі процеси, які зустрічаються у журналістиці, і це було дійсно круто.
За 2 дня тренінгу я дізналася дуже багато цікавого. З обох тренінгів мені сподобався більше другий день, тому що я вважаю, що він був веселіше трішки, багато було практики. Тренери, які проводили наш тренінг, були дуже цікавими людьми.
Було дуже цікаво. Я отримав багато інформації, яку мені потрібно, і навіть на деякий час я захотів стати журналістом.
Найбільше мені сподобався курс по журналістиці, тому що там була велика кількість корисної інформації, яка мені знадобиться у майбутній професії. І вона була не тільки корисна, а й прогресивна і сучасна.
Справді, коли я дізналася, що буде такий у нас тренінг, мені було дуже цікаво. Але мені було так лінь туди йти. Але коли я туди вже прийшла, мені стало настільки цікаво, що мені просто не захотілося відтуди йти. А коли ми почали ставити апаратуру, роздивлятися її, вчились монтувати, для мене це було дуже важливо і для мене це було дуже цікаво. Тому мені дуже сподобались тренінги, і я б хотіла, щоб вони у нас були частіше, ніж один раз у житті.
Насправді дуже захопливо було проводити тренінг, бо діти настільки включені в процес, настільки добре мислять логічно, настільки добре хочуть загалом вивчати журналістику, що для мене як тренера це велике натхнення і велика радість працювати з такою аудиторією. І мені здається, що в таких дітей не можуть бути неуспішними матеріали. Вони будуть тільки, як на мене, якісними і справді фаховими.